Але у нас відбувся шалений цей скачок у 22-му році, це жахливо. Зараз відбувається друга мікрохвиля, але дуже помітна, яка матиме далекосяжні наслідки. Це виїзд хлопців 18-22 років. Треба говорити про це відверто. Я розумію, що для людей це добре, питань нема, <clears throat> але для держави це погано. На рівні якби філософському, безумовно, чим більше, ну і життєвому, чим більше людей залишають свою країну, тим гірше для країни. Тим більше, що у нас залишиться дуже багато стареньких людей, скажімо так, непродуктивних. Підвищувати пенсійний вік буде надзвичайно важко, тому що молоді люди ходять на протести, а бабусі і дідусі ходять на вибори. Тому вони оберуть політиків, які не будуть підвищувати пенсійний вік. <clears throat> Але я тому, в мене немає конкретної цифри, але я знаю точно, що ми повинні розраховувати тільки на тих, кому ця країна потрібна. І хто залишається і готовий її відбудовувати. Такі люди завжди будуть. І ми маємо, відповідно, свої задачі, свої амбіції прив'язувати до тієї кількості людей, не загальної кількості, а ще й структурно. Тобто підприємці, хто буде створювати власне додану вартість в країні, ставити і ставити на них. Ну і, в принципі, в історії України і будь-якої країни світу полягає в тому, що <clears throat> більшість потрібна раз на 4, це дуже цинічно прозвучить зараз, більшість потрібна там раз на 4 роки на виборах, а країну рухає вперед завжди меншість, будь-яку країну. І це теж буде наш досвід. Тому нічого гарного у нас в плані населення не буде. Ми в негативній динаміці. Вона у нас була і до війни найгірша в Європі. <clears throat> Ніхто не хоче народжувати вже ніде в світі. Тому, можливо, нам доведеться відкривати країну для міграції. Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам з задоволенням приїдуть. Попереду дуже важкі часи, але я спокійний, тому що я бачу, що в країні достатня кількість людей, яким вона потрібна.